Ну що, хто готовий перебувати цих останніх 6 днів в атмосфері любові, божественній атмосфері? У мене для вас два завдання. Перше – це попробувати згадати, за що ви можете сьогодні дякувати Богу. Ми робимо ці завдання цілих 6 днів. Кожний день. Сідаєте, берете листочок, ручку і згадуєте, за що ви сьогодні можете подякувати Богу. Люди, ситуації, здоров'я, там, робота, фінанси, просто якісь приємні миттєвості, не знаю, будь-що, навіть якщо це дуже щось елементарне, не має значення. І друге, ви стараєтесь знайти в тих людях, які вас дратують, плюси, за що ви можете їх прийняти і полюбити. Ось. Я знаю, що на перший погляд ці завдання здаються легкими, но я вам пропоную їх зробити і робити кожний день всі 6 днів до Пасхи. Я просто хочу, щоб на практиці ви побачили, наскільки атмосфера любові, тому що це і є атмосфера любові, коли ви відкриваєте своє серце для вдячності Богу і відкриваєте своє серце для любові до ближнього. Це є саме найосновніше в нашому житті, що ми так мало практикуємо, правда ж? Ми часто привикли говорити: ой, а за що мені дякувати, якщо в мене все так погано? І чому це я маю приймати цю людину, якщо вона мене так нервує, правда ж? Но в цьому й заключається сенс нашого життя – відкритися для любові і для вдячності. Поїхали, чекаю на ваші коментарі.